Ще кілька днів, і решту життя ти будеш підкорювачем Евересту.
Це Роб, прийом.
Роб, де ти?
Я на вершині Евересту. Роб, друже, прийом. До нас хмара наближається, дуже велика.
О, ні. У нас там люди застрягли, а буря сильніше.
У нас проблема. Кисень скінчився.
Іди один.
Я тебе тут не кину. Ходімо. Я не хочу помирати.
Чуєш мене? Роб? Вибирайся звідти.